Вкрав, випив в тюрму. Крилатий вираз джентльменів удачі влучно характеризує шлях, яким пішла молода парочка з Миколаївщини. 22-річний Сергій разом зі своєю коханою вже кілька років жили разом. Батьки в обох померли, тому молодята залишились самі по собі. Роботи як такої не мали, перебивались випадковими заробітками, але вистачило трудового ентузіазму ненадовго. Одного разу парочка завітала до своєї знайомої, яка проживала на околиці села. Жінка час від часу допомагала молодятам та годувала їх. Того вечора було все як завжди. Поїли, побалакали, випили та пішли додому. Але за якийсь час закортіло продовження банкету. Грошей, звісно, в Сергія з Оленою не було. Вирішили повернутися до привітної господині.
Двое местных жителей, находясь в состоянии алкогольного опьянения и желая раздобыть денег на приобретение еще спиртного, пришли к местной жительнице, которая проживала одна в частном домовладении. После того, как хозяйка домовладения, которая знала ранее этих двух местных жителей, открыла им дверь, мужчина стал наносить хозяйке домовладения телесные повреждения, удары ногами, руками по разным частям тела.
Поки Сергій знущався над господиною будинку, його супутниця забігла до кімнати та почала забирати все, що опинилося під рукою. Здобиччю зловмисників стали постільна білизна, ковдра та посуд. Наостанок нападники ще й пригрозили своїй жертві. Мовляв, скажеш кому, будинок спалимо та ще стусанів дамо. 3 дні бідолаха мовчала, на четвертий все ж таки пішла до лікарні та до міліції.
Она обратилась в местную больницу, ей был поставлен диагноз, это гематомы на лице, также кровоподтеки в области головы, ссадины и забои туловища и рук.
Правоохоронці, не гаючи часу, затримали кривдників потерпілої. Парочка впевнена у власній безкарності і не думала ховатись. Під час допиту стало відомо, що цей вимушений візит затриманих до міліції вже не перший.
А кроме того, что ты воруешь, ты чем-то еще занимаешься?
Нет.
Ничем не занимаешься. Только воруешь и избиваешь женщин, и все.
И Маринку бил, да?
Спільниця Сергія Олена розкаюється у своєму вчинку. От тільки це запізнене каяття не вбереже дует від кримінальної відповідальності.
Сейчас возбуждено уголовное дело Баштанским райотделом по статье 187 часть 3, это совершение разбоя группы лиц с проникновением в домовладение. Санкция данной статьи предусматривает лишение свободы на срок от 7 лет до 12.